Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Зрозуміло, Митько докидає, тепер усьому табору риби вистачить на тиждень. Ну, чого ви до хлопця причепились? Тут Наталка підбігає. Не слухай їх, Славку, це вони от заздрощів. Звичайно, от заздрощів, Митько їх. Та з таким приладдям прямісінька дорога на Тихий океан. Він акул грузилам по голові бив би, а потім гачком оцим витягав. Славко насупився. Я, каже, тебе зараз по голові уцим грузилом. Почув, якщо не припиниш. Він засунув вудку під ліжко й подався копати черви. Десь так надвечір одзиває мене Митько й каже: «Слухай, я таке придумав, ніколи не здогадаєшся і ніхто не здогадається. От казанок варить, аж не віриться іноді, що людина таке може придумати. Цікаво. Правда, правда? Іноді аж сам дивуюся, і звідки я такий розумний? Та ти говори вже швидше, що ти там базікаєш? Слухай, повторив Митько, сьогодні після вечері, але до відбою ми підемо на річку. Виберемо на березі зручненьке місце, з якого завтра ловитимемо, і кинемо у воду приманку. За ніч на нашу приманку назбирається сила селена риби, і завтра на змаганні ми з цього місця наловимо стільки, що нікому й не снилось. Ну і, звісно, станемо чемпіонами табору. Ух ти, кажу, от молодець! А ти що ж думав? Після вечері ми набрали в їдальні повні кишені хліба, а потім Митько довго їх розминав. Вже добряче стемніло, і ми поспішили до річки, щоб повернутись до відбою. Тільки но ступили на лісову стежку, як назустріч нам дві постаті. Ми ледь устигли відскочити за кущі, чуємо. За ніч рибка й збереться там, де ми макухи накидали, а вранці й на голі гачки кидатиметься. Так що будь певен, ми більш за всіх наловимо.
Ти бач, здивувався Митько, це ж Вітька з Вовкою. Які розумники! Навіть макухи десь дістали. Значить, і вони те ж саме, що й ти придумали. Ну, ти ж чув. Наближаємось до берега і ще здалеку чуємо шубовсть, шубовсть у воду і якась тінь над річкою. Ну й ну, кажу, іще хтось приманку кидає. Бачу, Митько у відповідь, ну й народ. Вибрали ми зручненьке місце, закинули нашу глину з хлібом і назад гайнули. Але вже не самою стежкою, а вздовж неї лісом. Дорогою нам іще двоє стрілися. І ці туди ж, друг мій каже, теж рибалять. А хвилин за тридцять після відбою, як усі поснули, чую, Генка заворушився, з ліжка встає. Взув сандалі, понишпорив у тумбочці і ходу з намету. Митько теж підхопився і за ним слідом. За якийсь час повертається. І Генка до річки побіг, каже, от би й не подумав. І не плаче вже, як уночі ходить. Що ж то завтра буде, Митю, я шепочу, усі, виявляються, такі розумні, як і ти. Розумні, безсовісні, а нерозумні, обманщики. Він іще довго щось бурмотів, лаючи всяких там пройдисвітів, які різними хитрощами намагаються здобути перше місце. А потім затих. Заснув, мабуть. Я ще трохи полежав, а тоді теж заснув. А назавтра по сніданку вишукувались ми всі учасники змагання, подались на річку. Попереду Сергій Анатолійович із відром, а ззаду Славко із акордеоном своїм у футлярі теліжиться. Ти нащо акордеон тягнеш? Його питаю. А це тільки футляр. Він у футляр рибу складатиме, Вітько сміється, все ж таки більше влізе, ніж у відро.
Тільки-но завидніла попереду вода, як народ щодуху кинувся уперед займати свої здобрені приманкою місця. Замить кожен сидів на власному місці, мов усе життя лише з нього і ловив. А Юрко з Вітькою ледь не побилися. Це, обоє кричать, моє місце. Тож вони обидва тут рибу вчора приманювали, хихотів Митько. Лиш один Славко ходив, мов сирітка уздовж берега, але його звідусюди гнали. Зрештою, хлопець знайшов якусь місцинку поодаль, приготував вудку й вмостився на футлярі. На землі, каже, сидіти не можна, а на футлярі те, що треба. І ноги не заболять. Аж тепер ми зрозуміли, нащо він його на річку тягнув. Підійшов і Сергій Анатолійович. Ач, як вам не терпиться, каже, змагання триватимуть дві години, бо о дванадцятій у таборі читатимуть лекцію на міжнародну тему. Приготувались, він подивився на годинник, почали. Ну, тримайсь, поплював на гачок Митько і закинув вудку. Тепер встигай витягати. Проте, як виявилось, триматися було не так уже й потрібно. Навіть зовсім ні до чого було триматися, бо ми просиділи хвилини сорок, і за цей час ні в кого й разу не клюнуло. Що ж це таке? Занепокоївся зрештою Митько. Нічого не розумію. Він іще почекав, а тоді почав бігати від одного рибалки до другого й питати: ну як, клює, а в тебе клює? Навіть до Славка підбігав, але той сидів на своєму футлярі непорушно і на поплавець дивився та повторював: Ловись, рибка велика й маленька, ловись, рибко велика й маленька. Ти краще за своїм поплавцем слідкуй, порадив Митькові Сергій Анатолійович, а то тільки людям заважаєш.
Митько посидів трохи над своєю вудочкою, а тоді знову став бігати й питати. Ну як, клює? Га? А в тебе? Отак він бігав і питав, аж поки не зачепив ногою нашу коробочку з горохом, і вона булькнула у воду. Ех ти ж, ростелепа, розсердився я, добігавсь, з тобою лише бліг полохати, а не рибу ловити. Але тут Сергій Анатолійович підвівся. Візьміть у мене кілька черв'яків, та скоро вже й кінчатимемо. Ми знову закинули гачки, але риба так і не клювала. І не тільки в нас, ні в кого. Лише Сергій Анатолійович спіймав одного пічкурика, але він ловив не для змагання, адже так, просто для себе. Декотрим така риболовля скоро набридла, і вони пішли собі назад у табір. А дехто, тобто Митько, Славко і я, сиділи й сиділи. А сонце пекло та пекло, а Славко все примовляв. Ловись, рибко, велика й маленька, ловись, рибка, велика й маленька.